Тут такий момент, що вони продаються гарно і на YouTube, і в Instagram, є лише велика різниця. Якщо ви створюєте такий вічно зелений evergreen продукт, наприклад, це курс, який можна купити постійно, то він буде дуже круто продаватись на YouTube. І вам варто будувати воронки, ну, там, залучення нових глядачів, наприклад, в бота, через якийсь урок прогрів і прогрів до курсу. У вас буде це супер круто працювати постійно, уявляєте, вам не треба навіть лити трафік у таргет. Але в Instagram дуже круті миттєві продажі. Знову ж пам'ятаємо про цю різницю, що на YouTube відео ви виклали, і воно там його дивляться навіть через чотири-п'ять років. Тому цей продукт, який ви продаєте, він має бути, знову ж таки, evergreen, вічно зеленим. В Instagram дуже круто працюють миттєві продажі, тому що це більш такі емоційні покупки, і якщо ви опублікували сторіс, прогріли людей, вони вмить купили, але це умовно доба, правильно? І якщо у вас є запуск, якийсь короткостроковий період прогріву до покупки, то це краще робити через Instagram, якщо у вас немає планів продовжувати постійні набори, бо тоді вам варто йти також робити контент для YouTube.